Вітаю! Я Гладська Сніжана, сертифікований вчитель кундаліні йоги міжнародного рівня та в Україні. І сьогодні я для вас хочу розкрити одну техніку дихання, пранаяму, що вона називається Агні-пран, це дихання вогню. Чим же корисне це дихання? Тим, що ви можете за хвилину наситити киснем легені та свої клітинки. Одне дихання такого вогню замінить вам прогулянку дві години на природі. І які ж ефекти ще має це дихання? Коли ви відчуваєте, що ви безсильні, коли ви відчуваєте апатію, чи депресію, чи відчуваєте, що немає сил, одна хвилина, три хвилини змінить енергію і підвищить вібрацію, частоту і налаштує вас на творіння. А так само, чим ще класне це дихання, тим, що ви, коли наоборот роздратовані, у вас гнів, злість проявляється, ви на щось дуже дратуєтесь, то це дихання вогню буде спалювати ось ці негативні емоції. І достатньо просто встати перед дзеркалом, чи просто сісти на стул, чи в позицію лотоса і подихати цим диханням вогню. І так, поговоримо ще про техніку цього дихання. Дихання відбувається за рахунок нашого пупочного центру, виходить активація, але ми не посилюємо її самостійно, ваш пупочний центр має зарухатися самостійно. І дихати ми будемо, дихання робиться через ніздрі носа, і це один до одного, вдих і видих через ніздрі носа. Щоб спробувати і перейти до самої техніки, вам необхідно спробувати таким наступним чином. Щоб відчути, як рухається саме ваш живіт і активується, і за рахунок цього не має рухатися ваша грудна клітина. Тому ми викладаємо одну руку на груди і другу на живіт. І пробуємо налаштовуватись. Так як це дихання активує гіпофіз і посилює вашу імунну систему, щоб ви легко пройшли так званий грип чи простуду, захворювання. Але тут є протипоказ не робити, коли у вас підвищена температура. Тому що за рахунок того, що піднімається кундаліні, ваша творча енергія, ви можете таким чином підвищити трошки більше цю температуру. Не треба. Протипоказ ще для жінок в перших три дні під час менструації і для вагітних перший триместр. Отже, для продвинутих, не для новачків, деякі просто чекають один день і наступні дні вже можуть виконувати це дихання. Але раджу не ризикувати і не робити перших три дні.
Отже, ми спробуємо з вами дихати, ми налаштовуємося, я закриваю очі, щоб більше відчути своє тіло. Мій хребет рівний, тобто я витягуюся, утримую джаландхара бандха, такий горловий замок. Якщо вам складно розгорнути ще свої бедра, ви не так розкриті, тому я е, вам пораджу, щоб не було такого теж тиску на ваш хребет і на ваш поперек, поставити собі подушку. І таким чином ви ще більше розкритеся, ваш хребет вирівняється. І пробуємо зробити перші кроки до цього дихання. Отже, ви налаштовуєтеся зі своїм ритмом, тобто енергія вашого тіла з ритмом вашого дихання, налаштування йде. Я не роблю його повільно, його не рекомендується робити повільно, інакше ви не так активуєте свій пупочний центр. Ми не дихаємо легенями, да, ми, це як діафрагмальне дихання і задіє наше сонячне сплетіння. Тобто за рахунок того, коли втягується наш живіт і піднімається трошки діафрагма, переходить до наших ключиць, ви видихаєте в цей момент. Але це так дуже складно, краще просто пробувати. Спробувати, і практика може зайняти у вас від трьох до неділі, по хвилині хоча б треба дихати. Ви можете відчути деяке таке головокружіння. Це говорить про те, що ваш мозок і кровотворна система очищується від токсинів, тому що це перший ефект, який робить дихання вогню. Ну і любі жінки, які так люблять худнути, то саме це дихання вогню буде спалювати зайвий жир, і тому це практика так само дихання для схуднення. Отже, якщо ви відчуваєте, що вам стошнило, чи у вас головокружіння, просто зупиніться, уповільніться в своєму диханні, як ви звичайно дихаєте, і спробуйте зробити наступну комбінацію. Просто трошки на четвереньки і попробуйте ще раз так подихати. Так, у нас за рахунок того, що живіт більш розслаблений, тому що саме дихання, воно нібито вогню, але за рахунок отої всієї системи, яка рухається в нас, да, в тілі, ми відчуваємо розслаблення. І в такій позиції вам буде легше спробувати, якщо дуже тошнить.
По-друге, якщо взагалі ви відчуваєте, що у вас пупочний центр не активувався, не зарухався, тому що саме дихання за рахунок активації третьої чакри маніпури, і саме тут у нас сходяться всі сімдесят дві тисячі енергії наді, да? Тому ми робимо такий масаж внутрішніх органів і працюємо так само з імунітетом. Тому ви можете зробити, як дихає собака. Тобто ми достаємо язик і робимо таке дихання, як собака. І тепер через ніздрі носа повторюємо цей ритм. Отже, груди не рухаються, рухається ваш живіт. І саме цей результат ви маєте отримати. Гарної вам практики і обов'язково ставте лайк цьому відео, приходьте на мої практики в місті Вінниці або на моїх ретритах, де я виїжджаю у Грузію, Буша і так далі, в інші міста, країни світу. Отже, і навіть на лайнері <laughs> можлива практика. Підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій Instagram і приходьте на онлайн або офлайн практики.